Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо готуватися потихеньку до зими і поговоримо про один з найпопулярніших тестерів акумуляторів – це модель Konnwei KW600. Прилад поставляється в такій от картонній коробочці, і зараз подивимося з вами, що у нас є в комплектації. В комплектації у нас іде сам прилад, кабель міні-USB для підключення до комп'ютеру, так, невеличкий буклетик для ознайомлення з продукцією, такий от чохол і інструкція. Інструкція у нас іде на англійській мові. Прилад у нас в такому от пластиковому корпусі. Має він 4 кнопочки, це вверх-вниз, Exit та Enter. І крабики, які у нас змотані такою от липкою стрічкою. Для підключення приладу використаємо наш піддослідний акумулятор. Червону клему ми накидаємо на плюс, чорну на мінус. Тут все стандартно. Першим ділом, мабуть, нам варто змінити мову. Заходимо в налаштування Setup, Language і вибираємо російську мову, трошки буде зрозуміліше. Тут також можна перевірити, зараз підемо, мабуть, з кінця це інформацію. Є інформація про версію приладу, про версію прошивки та серійний номер. В налаштуваннях у нас є мова, це ми вже з вами ознайомилися. Зумер. Можна виключити звук, ну, ми, мабуть, лишимо все-таки включеним. Є тест приладу, тест дисплею, тобто ми дивимося три кольори. І тест клавіатури. Вверх, вниз, Exit і Enter. Ще раз нажимаємо Exit і виходимо. У нас все працює. Так, далі у нас є друк. Тобто тут можна вигрузити результати тесту, форму сигналу і видалити результати. Ми до них повернемося після того, як зробимо заміри вже на самому акумуляторі. Є повтор, тобто тут знову ж таки можна повтор зробити форми сигналу або результатів останнього тесту. Форма волни. Тут у нас є графік, він буде корисний при заміру того ж самого пуску стартеру, щоб побачити, як просадка у нас робиться. Це ми також побачимо вже на автомобілі. Exit і заряд акумулятора. Тут уже в нас цікавіше, тому що є режим в салоні автомобіля, є режим поза салоном автомобіля. У нас зараз акумулятор окремо, тому беремо поза салоном. Це у нас AGM акумулятор. У нас тут є вказано по EN 680 ампер годин.
Вибираємо 680. Так, СОХ – це у нас результат живучості. Він у нас показав 402 ампера з 680 заявлених. 59% показує, але при цьому бачимо, що є порада замінити акумулятор. При цьому він у нас заряджений на 91%. СОК – це у нас показник заряду. Переходимо до автомобілю. На автомобілі у нас все стандартно. Мінус на мінус, плюс на плюс. Вибираємо режим заряд АКБ, вибираємо в салоні автомобіля. Давайте перший режим виберемо, це перевірка акумулятора. Виробник рекомендує для того, щоб зняти надлишковий заряд, вімкнути фари на 10 секунд дальнє світло. Зараз ми це зробимо. Є. Натискаємо Enter. Це у нас звичайний акумулятор. По ЕН у нас тут 540 ампер. І робимо тест. У нас бачить 465 ампер з 540, тобто СОГ живучість 86%. По заряду у нас 46%, рекомендує перезарядити. І справді у нас з цим акумулятором була біда на днях, ми трошки посадили його, коли тестували діагностичне обладнання. Тому тут все, в принципі, збігається з тим, що є насправді. Виходимо з цього режиму, зараз беремо режим перевірки запуску автомобіля. Так, зараз в нас двигун вимкнений, це потрібно для тесту, натискаємо Enter. І зараз запускаємо двигун. Так, бачимо, що tester побачив, що ми запустили двигун, і зараз подивимося, що у нас буде. Так, максимальний у нас був 11,14, мінімальний 9,38. Tester у нас каже, що це нормально. Окей, тепер перевіримо зарядку. Бачимо, пульсує у нас 13,8, 13,9 вольта. Так, є якраз активне навантаження. Рекомендує нам зараз збільшити оберти до 2500 обертів і протримати так 10 секунд. Є, окей. Так. У нас є нагрузка активна, це 14,06, знята 14,19, і каже tester, що це також все у нас нормально.
Так, форма волни. Зараз ми заглушимо двигун і запустимо заново, щоб побачити, як у нас буде при запуску. Так, бачимо, що якраз вирівнялося 12,3. Запускаємо, була просадка у нас до 9,1. І зараз бачимо, що також 13,6 пішло, 13,7, 13,8. Бачимо стабільність значення. Отут у нас є цікавий момент. Для того, щоб зберегти дані по діаграмі, ми натискаємо Enter, тому що якщо ми натиснемо Exit, дані у нас не збережуться. І зараз також ми можемо побачити повтор форми сигналу. От є в нас вона одна, і пішов собі графік, можна побачити результати останнього тесту. Друзі, ми показали вам Konnwei KW600 в бойових реальних умовах, а зараз ми з вами перемістимося до комп'ютера, щоб показати, звідки береться програма, як підключається прилад до комп'ютера, як можна ці наші заміри перенести на комп'ютер та роздрукувати, а також як оновити власне сам прилад.
Друзі, для того, щоб оновити наш прилад або навіть просто підключити і перенести дані, ми переходимо на сайт виробника konnwei.com. Тут бачимо, у нас є Support і Download Update Tool. Вибираємо цей наш пунктик. Тут є дві програмки. Перша — це Uplink. Тут пише, вона призначена для цих моделей, це в більшості сканери діагностичні. І є програмка BT-Link, яка призначена для тестерів акумуляторів. Так, переходимо за посиланням, яке вказано на сайті. Нам потрібно BT-Link. Натискаємо Download, встановлюємо BT-Link. Так, драйвера встановлюємо також, встановлюємо. Окей, фініш. Ми з вами встановили програмку BT-Link. Для підключення ми використовуємо кабель міні-USB, який йде в комплекті, USB-порт і порт міні-USB, який йде на приладі. Нічого тут додатково натискати не потрібно. Прилад вімкнувся. Так. Вибираємо зараз, наприклад, печать і загрузіть результати тесту. У нас комп'ютер автоматично відразу це все підтягує. Тут можна його роздрукувати, можна очистити, можна скопіювати, а також можна відредагувати в TXT форматі. Можемо зараз з вами загрузити форму сигналу. Так, це форма сигналу 1. І на комп'ютері можна бачити по конкретному моменту, Тепер нас цікавить оновлення. Для оновлення відмикаємо прилад, затискаємо Enter і підключаємо USB. Бачимо, що у нас Update Mode. Переходимо в програму і вибираємо Internet Update. Натискаємо Check Update, і у нас пише, що оновлень немає, у нас встановлена остання версія програми.
Друзі, підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами розглянули один із лідерів ринку серед тестерів акумуляторів. Це модель відомого виробника Konnwei KW600. Серед плюсів давайте відзначимо: прилад продається за доволі доступною ціною. Прилад хорошої якості, він має доволі точні показники, має хорошої довжини кабель, з цим теж проблем не було. Серед мінусів я б хіба відзначив би екран, тому що якщо в офісі у нас немає проблем з його видністю, а от на сонячній погоді влітку, ну, це проблема на ньому щось побачити, тому мінус все-таки є. Також відзначають деякі блогери, що взимку на морозі кабель трохи дубіє, це стосується, в принципі, всіх тестерів, а в цілому це хороший варіант за доступною ціною. Також варто відзначити, що наш магазин PRODIAG працює з заводом-виробником напряму, тому ви у нас завжди купите прилади за найкращою ціною, з офіційною гарантією і з техпідтримкою. Кого цікавлять огляди на наступні моделі Konnwei, пишіть в коментарях, ставте лайки, чекаємо на вас.